Село Червоні Хатки у Житомирській області можуть перейменувати у рамках деколонізації. Свою назву село отримало у дев'ятнадцятому столітті, розповідає місцевий житель Анатолій. Населений пункт виник на місці одинадцяти хуторів, де проживали поляки, каже чоловік.
В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за постановою імператриці була про освоєння земель. Тут заселилися, тоді як Польща була частиною Російської імперії, тут заселилися поляки. І це село було названо не село, ці хутори якби об'єднані, названі Дреницькі хатки. І е, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за радянської влади всі хутори були знесені. Так як е, цих одинадцять хуторів дуже було багато заможних людей, то це село пострадало найбільше.
Близько вісімдесяти жителів села репресували та розстріляли більшовики наприкінці тридцятих років ХХ століття, розповідає Анатолій.
Біля вісімдесяти осіб і розстріляно. В тому числі був розстріляний мій дідусь, добровольці Октавин, е, теж був розстріляний і за п'ятдесят шостою політичною статтею. І таких тут дуже багато. Але весь час у пам'яті зберігалися дреницькі хатки. Я не проти, щоб залишилися ці червоні на даний момент, тому що це нічого не змінить у свідомості місцевого населення. Абсолютно. Я вважаю, що це не на часі. Червоні то червоні. Вони е, побіліють після війни.
У слові «червоні» немає нічого комуністичного чи колоністського, каже Людмила, місцева жителька.
Просто червоні хатки. Є пісня українська "Червона рута". Що, її теж треба міняти?
Війна йде. Треба, якщо є якісь кошти, спрямувати туди, де люди гинуть.
Війна йде, і це не на часі.
Не треба його перейменовувати. Тому що червоні хатки — це, не знаю, червоний колір нікуди ж не дінеться. Так і буде червоні хатки. І я думаю, що всі люди будуть проти.
Володимир Рибак, заступник Романівського селищного голови, каже, що після громадських обговорень селищна рада ухвалила рішення не перейменовувати село Червоні Хатки.
Колись до тридцять дев'ятого року дане селище, він навіть не селище було, хутір був, він звався е, Древницькі хатки. В тридцять дев'ятому році їх назвали Червоні хатки. Може, в честь того, що може сільська рада була червоною, червоним покрита. Цього ж ніхто не знає. Ми це питання виносили, ми врахували думку людей, недоцільно перейменовувати.
Поки немає документального підтвердження причетності назв населених пунктів до Російської імперії чи більшовицького руху, Український інститут національної пам'яті не може внести їх до списку назв, які потрібно перейменувати, каже Богдан Короленко, працівник Українського інституту національної пам'яті. Перша згадка села датується тисяча дев'ятсот двадцять шостим роком під назвою Драницькі хатки, говорить Богдан Короленко. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року село називають Червоні хатки.
Потрібно розуміти, що в радянські часи от додавання прикметника цього «червоний», воно мало символізувати такий е, безпосередній зв'язок з жовтневим переворотом сімнадцятого року, з більшовицькою владою, власне, з комуністичною партією, оскільки червоний колір – це був революційний комуністичний колір. Ми не маємо цього рішення про перейменування драницьких хаток на червоні. Якби ми мали таку інформацію, ми, безумовно, включили цей населений пункт до переліку тих, які містять символіку російської імперської політики, мають бути перейменовані.
Ми звернулись до Житомирського обласного архіву з проханням надати документи, які підтверджують перейменування села Драницькі хатки на Червоні хатки. Катерина Мороз, Дмитро Ігначенко, Суспільне новини Житомирщина.